Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати котлети з курячого фаршу та кабачків, а будемо готувати їх трьома способами. Як для здоров'я, на першому місці котлети приготовлені на пару, на другому місці котлети приготовлені у духовці, на третьому місці котлети смажені на пательні. Я раджу приготувати котлети найближчим часом. Ваші рідні будуть вам дякувати. Напишіть у коментарях, а як ви готуєте котлети на пару, в духовці чи смажите. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах.